Випробуйте розмальовку у доповненій реальності. Так, вам не почулося. В AR Book доступна розмальовка, яку можна оживити за допомогою вашого смартфона. Перейдіть у розділ AR Book Plus у застосунку. Виберіть усі типи контенту та знайдіть розмальовки AR. Іконка цих матеріалів виглядає ось так. Виберіть розмальовку, натиснувши на відповідну карточку контенту. Натисніть «Завантажити», щоб отримати файл розмальовки для друку. Роздрукуйте розмальовку та ознайомтеся з інструкцією внизу сторінки. Додайте кольорів малюнку, використовуючи олівці, фломастери або ж фарби. Вітаємо! Час оживити дельфіна. Зіскануйте QR-код із розмальовки, який перекине вас до сканера у застосунку AR Book. Наведіть смартфон на малюнок та спостерігайте диво сучасних технологій. Розмальований дельфін ожив у доповненій реальності. Шукайте ще більше навчальних матеріалів в AR Book.